Так, ви повернулися. Супер. Отже, і таке в мене до вас теж виникає питання. Чому, коли закохані нарешті перетнули Дунай, навіть незважаючи на поранення Остапа, Остапа охопило обурення, злість? Чому? Як ви думаєте, які на це причини є? Ну, Тая.
М, Тому що вони не можуть жити, як вони
Так.
хотіли.
Там, до речі, якщо пригадаєте, описувалося, як люди тікали з речима, вони покидали назавжди свій дім. Фактично, це нам, як переселенцям, також десь там глибоко в душі відбувається, правда? На превеликий жаль. І його обурює те, що це дім був його батьків, його предків. А він, як вигнанець, іде, тому що його змусили тікати. Безпосередньо. Тому зараз я пропоную дати розгорнуту відповідь на питання. Це може бути до шести речень на ось це питання. Через що воля для героїв повісті має дорогу ціну? Чотири, п'ять, шість речень. Домовилися?
Так.
Тоді пропоную зараз почати писати. Якщо у вас виникає зразу якісь запитання, запитуйте.
До кінця уроку?
Так, у нас якраз залишається десять хвилин, ми якраз в них і вкладемося.
Знову Таю вибило, чекаємо.
Тая так і не приєдналася. На жаль.